Ну, я думаю, що е, зараз Китай, е, як, до речі, раніше, він буде спостерігати, і якщо буде впливати, то в такому закритому режимі не прямо, а опосередковано. Але більше це стосується, безумовно, Сполучених Штатів. Європі доведеться теж реагувати, але я думаю, що європейці теж будуть реагувати по ситуації. Я думаю, що головний негативний наслідок для всіх, можливо, тимчасово, це зростання цін на нафту. А отут до інтересів США підходимо. Uh-huh. Я абсолютно переконаний, що американці знали, ну і з різних повідомлень, те, що вони попереджали, uh-huh.
Трамп повідомив, так?
публічно попереджали Ізраїль, що не треба робити і так далі. Тут же питання було в даті. Ну і дехто думав, що, ну, можливо, знов будуть лякати, лякати, і нічого не відбудеться особливо. Навіть був такий дивний чинник, от щодо дати, в понеділок у сина Нетаньягу весілля. І думали, що як це буває, да, спочатку да, відсвяткують родинне свята, а потім вже щось там Ізраїль зробить.
Щоб було спокійно, да?
Да, да, да. Виявилось навпаки. Я думаю, що якраз от чинник несподіванки, я думаю, що він використовувався. Але я, інша річ, от давали американці повну згоду на такий удар і на удар в якому обсязі, от тут питання відкрите. Тут, я думаю, що могли бути певні суперечки, розбіжності, але те, що Ізраїль поінформував американців, у мене немає сумніву, ну, тому що американці виводили свій персонал з країн Близького Сходу. Ну і ще важливий момент, от теж показово, мали відбутися в неділю, якщо не помиляюсь, переговори в Омані, між черговий раунд переговорів між США і Іраном щодо ядерної програми Ірану. І теж от думали, що не зараз, а наступного тижня, що якщо Ізраїль піде на якісь жорсткі дії, тільки після переговорів, якщо вони в черговий раз зайдуть в глухий кут. Ізраїль зіграв на випередження. Тому я все ж таки, я от припускаю, що е, достатньо високий рівень самостійності з боку Ізраїля був, і був не стільки тому, що там Ізраїль хотів жахнути по ядерній програмі Ірану, а спрацював ще і інтерес самостійний, внутрішній інтерес Нетаньягу. Нетаньягу зацікавлений зараз в тому, щоб не було виборів парламентських, щоб трошки ще поцарювати, і, а можливо збільшити рейтинги, це теж
Да,
Ну, збільшити суб'єктність, власне, і збалансувати від, відносно те, що ми, оце, ну, скажімо, кидок Трампа.
інтерес. Да, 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 безумовно. Ну, я б не сказав, що кидок, тут от з Трампом це складніше. Uh-huh. Я думаю, що американці е, неофіційно, неформально дали дозвіл Ірану, е, Ізраїлю ударити по Ірану, але е, при цьому публічно зафіксували, що ми не при чому.
Ізраїль.
Е, от треба було зберегти подвійність. Uh-huh. Я чим далі, тим більше вважаю, що Трамп не про війну.
От яку б жорстку, яку б жорстку риторику він не використовував, він не про війну, він не хоче воювати, він не людина війни. Але е, те, що робить зараз Ізраїль, в принципі, відповідає інтересам США, тому що, по-перше, це тиск на Іран, щоб він погодився на реалістичні переговори, тому що Ізраїль же може продовжити. Як він сказав, що не на один день операція, ще невідомо, там вийшли з ладу ці ядерні об'єкти чи ні, але знищив керівництво, військове керівництво, що важливо, да, і не тільки, ну і плюс там деяких ядерних експертів. Ще один важливий момент щодо цін на нафту. Насправді, певне зростання цін на нафту зараз, як це не парадоксально, вигідно американцям. Тому що, ну, я думаю, що ми знаємо, що зараз виникли проблеми для е, сланцевої нафти в Штатах, і там скорочення певне відбувається.
Сто відсотків.
Тому трошки треба підтримати свого виробника навіть за рахунок от, е, такої нинішньої ситуації на глобальних нафтових ринках. Тому я думаю, що американці були в курсі справи, але публічно відхрестилися, не беруть відповідальність. Я думаю, що американці можуть втрутитись тільки в тому випадку напряму, якщо Іран в відповідь ударить по американських базах, по американських військових, от тоді американцям треба буде відповідати. Ну, ще один ризик – це ризик перекриття Ормузької протоки.
Угу.
Якщо вони хочуть запакувати всю Персидську затоку, ну, от тоді да, тоді теж треба буде розблоковувати і якось діяти більш жорстко.
Ні, ну це світова криза, якщо блокується протоки.
Ну, да, да.
Це,
І тому це, до речі, буде показово, наскільки Іран готовий далеко піти. Одна річ, от атаки, повітряні атаки, відповідь, інша річ, от, на такі жорсткі заходи піти. Але так чи інакше, п'ятниця тринадцяте підтвердила свою репутацію і початок війни між Ізраїлем, вже війни. Я думаю, це не просто обмін символічними ударами, війна між Ізраїлем
це війна.
Угу.
і Іраном. Інша річ надовго і наскільки вона буде масштабною.
Все-таки, що нам очікувати далі?
Ні, ну один варіант, ні, найбільш небезпечно це хаотизація цих процесів, коли вони виходять з-під контролю, і якщо от розростається, скажімо так, от ця мапа конфліктів, ланцюгова реакція конфліктів, це, безумовно, розмивання ситуації, да, відволікання уваги, ресурсів.
Бо це питання, яке турбує всіх. Угу.
Ми от хотіли б зараз отримати відновлення постачання американської зброї. А якщо конфлікт на Близькому Сході він затягнеться і буде більш гострим, то, безумовно, пріоритет для США – це постачання зброї для Ізраїлю.
А вони могли нам постачати без Ізраїлю?
Ні, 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 я ж кажу, відновлення. Відновлення. Зараз нема постачання, тільки залишки того, що, того, що Байден давав. Да. Але ми починали переговори, і я думаю, що вони ще й продовжуються, про те, щоб відновити постачання американської зброї.
За гроші.
Ну, звичайно, за гроші, звичайно, за гроші, да.
Так, навіть це тепер уже під питанням?
Ні, ну, питання в тому, а, а якщо, наприклад, по тих там самих патріотах, по яких точно йдуть переговори, по ракетах для патріотів, а зараз це може бути актуально для Ізраїлю.
Угу, угу.
Да.
Ну, так.
Як у нас виникла ситуація, от про- згадували про дві тисячі двадцять третій рік. В чому була тоді проблема? В тому, що ми отримали на той момент артилерійські снаряди американські, які були резервом стратегічним для, в Ізраїлі.
Так, так.
Але оскільки там не було бойових дій, їх давали нам.
Угу.
Як тільки почалася війна з Хамасом, все.
Угу.
М, е, постачання цих снарядів для України припинилися. Як і по П П О теж ми отримали тоді теж певні обмеження. Отут є ризик. З іншого боку, якщо, як це не парадоксально, але якщо от, е, цих тих конфліктів стає більшим, то це буде проблема і для Росії. Тому що якщо Північна Корея почне війну, не дай Бог, звичайно, але проти Південної Кореї, тоді їм ресурси потрібні.
Ну тут ще, вибачте за цинічність, але як сказати, для нас. Війна, та, на жаль, вигідна для нас. Прошу.
Ні, ні, ну я маю на увазі в тому сенсі, що е, для Північної Кореї е, треба буде не готуватися і там продавати снаряди, ракети Росії, а вони будуть використовувати в своїй війні.
Так, так.
Да, інша річ, що е, ну, тоді е, гострі процеси розпочнуться такі, що Сполучені Штати, ну, будуть точно переключати свою увагу з Європи, да, да, на, ну і це, це ще один ризик, да, ще один ризик, да, але будуть переключати увагу на, на Тихоокеанський регіон.
Якщо в них всередині не буде протистояння. Да.
Але я думаю, що зараз, от як от ми про Китай трошки згадували, контрчинник – це Китай. От хто не зацікавлений зараз от, в масштабізації цих конфліктів, це Китай. Тому що е, у них зараз проблеми з американським ринком, проблеми, які вони намагаються вирішити, але вони вже виникли. Вони компенсували це певною мірою за рахунок збільшення продаж в Європу і в країни Азії, там, Латинської Америки.
Ну, так, так.
А от зараз уявимо, якщо йде масштабізація цих військових конфліктів, це б'є по глобальних ринках. І це от якраз створить економічні проблеми для Китаю, внутрішні економічні проблеми, тому що там економіка все ж таки більш орієнтована на експорт. І тому я думаю, що Китай якраз зацікавлений в тому, щоб не допускати надмірної масштабізації цих конфліктів, щоб оця третя світова не розросталася шляхом ланцюгової реакції локальних конфліктів.